Добрий день, дорогі діти! Сьогодні ми з вами будемо розглядати опішнянський розпис.
Опішнянський розпис – це здебільшого рослинні орнаменти – квіти, грона, колоски, гілки у вигляді букетів та віночків. Такими орнаментами оздоблювали глиняний посуд. Але глиняним був не лише посуд, а навіть іграшки. Найулюбленіша дитяча іграшка була дерев'яною або глиняною і називалася свищик. Здебільшого свищик – це різноманітні пташки, але могли бути навіть якісь тварини. У таких іграшках є отвір, у який потрібно було дмухати. Звук, який виходив, схожий на спів пташок. Сьогодні ми будемо малювати пташку свищика.
Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, фарби гуаш, пензлик, склянка з чистою водою. Я буду малювати нашу пташку жовтою фарбою. Пригадайте, як ми вмочуємо пензлика. Тільки кінчик, зовсім трішки. Спочатку я буду малювати голову. Для цього мені треба зробити круг. І ось так з'єднаю. А тепер буду зафарбовувати до серединки. Ось так. Це наша голова. Голова пташки. Так, зафарбувала. Далі буде спинка і тіло. Спинку будемо малювати не посередині від круга, а трошки нижче. І вона не рівна, а трошки зігнута. Ось так лінію ведемо. Далі треба намалювати животика і хвостика. Животик у нас такий буде, як ми малювали круг, тільки половинка. Зафарбовуємо всерединки.
Ось такий животик в мене вийшов. Тепер нам треба зробити хвостика, але хвостик у свищика незвичайний. Хвостик – це прямокутничок, тому що в ньому є дірочка, в яку потрібно свистіти. Ось отакий в мене хвостик. А ще треба зробити підставочку. Це буде трикутничок. Ось тут посередині в одну сторону і в другу сторону. І з'єднуємо. І теж розфарбовуємо. Ось. Тепер добре миємо пензлика. Будемо малювати дзьобик, око. Для того, щоб намалювати дзьобик, я візьму коричневу фарбу. Дзьобик в нас ось тут, це маленький трикутничок. В одну сторону і сюди зараз. І зафарбовуємо. Ось, дуже обережно. Тепер будемо робити око. Око я візьму чорну фарбу. Треба зробити маленький кружечок. В нас тільки одне око, тому що ми бачимо нашу пташку з одного боку. Ось таке око в мене вийшло. Тепер будемо нашу пташку розфарбовувати. Для того, щоб її розфарбувати, вона повинна трішки підсохнути. Наша пташка трошки підсохла. Тепер можна робити розпис. Ви вже бачили, який розпис буває на свищиках, на посуді, на горщиках. Я запропоную вам зробити ось такий розпис. Спочатку візьму рожеву фарбу і зроблю ось такі крапочки. Тут, тут зроблю крапочку, тут. Так. А потім візьму, наприклад, блакитну фарбу. Ви можете брати будь-яку. Буду робити квіточки. Так, обережно, небагато. Дивіться, від кружечка буду малювати ось такі рисочки в одну сторону, в іншу сторону, сюди і сюди, і посередині. Ось так. Виходить така квіточка. Ось. Бачите, як гарно? Тепер візьму іншу фарбу і буду робити наступну квіточку. Наприклад, помаранчеву візьму.
Так, і так само з однієї сторони, з іншої, від кружечка, вгорі, знизу. Ось так іще посерединці. Ось яка квіточка. І ще зроблю квіточку зеленого кольору. Так, так само. Права сторона, ліва, вгорі, внизу і посередині. Ось так дуже обережно, щоб наша серединка не змішалася з іншою фарбою. Ось як гарно. А ще можна прикрасити, на голові можна зробити шапочку. Нехай буде вона помаранчева. Ось так, дивіться, вгорі. І трошечки ось так. Ось який свищик в мене вийшов. З нетерпінням чекатиму на ваші роботи. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!